Доброго-доброго дня, дорогі друзі! З вами на зв'язку астролог і холодинаміст Inga Palamariuk. Місячне затемнення починається вісімнадцятого вересня і буде продовжуватися два тижні до другого жовтня та і закінчуватися сонячним затемненням. Місячне затемнення відбудеться в рибках, да, і ви з висхідним вузлом. І ем, така задача стоїть у кожної людини в минулому знайти корінь проблеми, щоб краще будувати своє майбутнє життя. І рибка – це є віра, духовність, співчуття. Тому рибки, приглашаю вас на компенсаторику, да, на кармічний свій гороскоп. І ви отримуєте рішення своїх задач, да, і розуміння, що, яку програму ви маєте виконати. Ви перші відчуєте свої зміни, рибки. Нептун – це є минуле, висхідний вузол – це є майбутнє. І ще раз я повторюся, що в минулому знайти корінь проблем, щоб краще будувати своє майбутнє життя. І опозиція місяць з сонцем на завершення одного етапу з вашого життя, висвітлювати на поверхню, що було закрито від вашого ока. Якщо ви були в пошуку когось або чогось, то а, на місячне затемнення ви можете знайти річ, знайти людину. І в цей момент, коридор затемнень, ви можете звільнитися від якихось справ, звільнитися від людини, стати вільною, вільною людиною. Або ви можете на, наоборот одружитися, або звалиться на вас куча домашніх справ, обов'язків, які ви повинні вирішити, да, які ви повинні дотримуватися, да, допомагати, тому що рибки, а напроти діва, це є служіння риба і діва, два знака зодіака, які відповідають за служіння людям.
І на даному етапі далі ви можете будувати зовсім по-іншому відношення. Місячне затемнення дуже часто висвітлює конфліктні ситуації. Ті юридичні питання, які ви вирішували, можуть піднятися на поверхню. Або те, що було скрито, да, можуть висвітлити на екран телебачення, в газетах писати, да, розповсюджувати про вас інформацію. Місяць в рибках з Нептуном зміни в основному будуть відбуватися у жінок, у мами, у сестри, особисто у вас, да? Тому що місяць відповідає за це жіноча інська енергія. І так само це може відбуватися зміни в фінансовому плані, тому що місяць так само він керує фінансами. Взагалі рибка і Нептун – це така загадочний знак зодіака, загадочний, незрозумілий, глибинний. Да? І по Нептуну можуть проявлятися, може ви проявляти свої творчі таланти. Похід до психолога дуже допоможе вам вирішити питання психологічні. Похід до психолога зрозуміти, що саме у вас на даному моменті відбувається. Похід до холодинаміста вирішити більш глибинно те питання, яке вас турбує і тягнеться з минулого. Да? Це може з минулого до вашого народження, це може бути з минулого, з вашого дитинства, да? Спогади ті, які ви хочете далі пропрацьовувати. Допомагати нужденним, да? Займатися благодійністю. І хто буде не отримувати цей нептунианську цю енергію, то можуть тікати в залежності, да, в алкоголь, то, що психотропні препарати пристосовувати, да, і уходити в цю нірвану другим способом, не пристосовуючи техніки холодинаміки, не пристосовуючи медитації.
І місячне затемнення – це а, можливість позбутися шкідливих звичок. Да? Так що скористайтеся цією можливості позбутися цих звичок. А сонячне, дивіться, напротив іде сонячне затемнення. Сонячне затемнення іде в Терезах. Да, фонити буде наші відношення, складатися з цими партнерськими відношеннями. Ми можемо ідеалізувати, так як по Нептуну, рибка, ідеалізація. Можемо ідеалізувати партнер свого, ідеалізувати групу людей, в яких, з якими ви контактуєте. Да? О, привіт, Оксаночка. Ідеалізувати групу людей, яких ви, з якими ви контактуєте. А, да? І це може піти не на кращу користь для вас, тому що коли пройде коридор затемнень, а, ця ідеалізація пройде, і ви зрозумієте, з ким ви контактували, да, що люди тільки користувалися вами, да, і тому дивіться, будьте обережними. І я раджу в цей період не приймати ніяких рішень, які стосуються кардинальних змін іменно в партнерських відношеннях, да, відношеннях з дітьми, з будь-ким, в бракі. Чому? Тому що зараз не буде розуміння чіткої позиції, а що там за кутом, да, що, який буде кінечний результат. А, тому це йде з подвохом. Або ви будете якраз не розуміти, може бути такий туман, не розуміти, як далі діяти, то краще в цей період ем, побути наодинці, да, е, прописати собі свої мислі, прописати, що вас бентежить, пережити цих два тижні коридора затемнень, тому що вони будуть якраз внутрішній емоційний стан піднімати образи, піднімати все з глибин підсвідомості, все те, що потрібно допрацьовувати, пропрацювати, те, що заважає вам далі йти в професійний розвиток, та, в розвиток особистості, самопізнання себе, це внутрішня більшість, ідуть внутрішні страхи наші, які закладені в дитинстві. Та, це все буде підніматися. Тому, а, так як я напередодні говорила, це краще звернутися до психологів, да, і а, е, пропрацьовувати парапсихологів, холодинамістів, глибинно знаходити цю проблемну ситуацію і вирішити її для того, щоб ви постійно не, не поверталися. Чому? Тому що йти в розвиток самопізнання, далі ми не можемо продвинутися, не одна, не жодна людина, поки не вирішене питання, яке далі от, а, треба всередині, яке заставляє повертатися, та, яке заставляє постійно крутити на таку думки. І дивіться, це місячне затемнення іде ось, іде ось а, рибка Діва. Діва, вона про здоров'я, да? Вона про навчання. А, і тут потрібно дотримуватися а, здорового харчування, слідкувати за своїм здоров'ям, да? Піти може на якісь обслідування, може у когось потрібно здати якісь аналізи, да? Просто здати аналізи для себе, не обов'язково, щоб там було щось катастрофічне. І дотримуватися здорової їжі, харчування, так хоче діва, та? Така дієта може бути, розгрузочні дні, без ем, більше овочі, да? Їсти, займатися спортом, йогою, давати такі навантаження. Діва – це ще про а, допомагати людям, а, які потребують цієї допомоги. Да? Це як служіння. А, взаємозв'язок може йти так само налагодження в колективі, з ким ви контактуєте. А ще а, це є навчання, да? Рибка, діва, рибка, діва – це є навчання. Можливо, хтось захоче змінити свою професію. Можливо, хтось а, возобновляє свої навчання, да, і захоче закінчити або підняти кваліфікацію, або, як бачу, більшість а, з переїздами за кордон відійшли від своєї професійної діяльності, які вели блог через інтернет, та, і зараз ідуть на курси і возобновляють. Це є поголовно, це більшість. Да? І тому а, скористуйтеся. А ще можливість, а, Нептун – це є за кордон, це є далеко, да? І, а, можливо, хтось хоче приїхати за кордон і навчатися за кордоном. Так, так само буде приїхати. Або вже приїхала ця тематика, тому що вона завжди приігрується за два тижні до місячного затемнення. Тому ви прослідкуєте, як у вас буде е, проігруватися в вашому житті.
І ем, будуть загруженість мати психологи, парапсихологи, люди, да, астрологи, які займаються допомагати другим людям знайти себе, самопізнання, давати їм ключі для саморозвитку, буде е, більшість мати загруженості. З питаннями, які вони можуть звертатися, нерозуміння відношення з партнером, виходити на новий рівень, нерозуміння, куди рухатися, да, тому що Нептун – це не, ну, взагалі про нерозуміння, да, тому що це більше про духовний розвиток, це більше заглибитися в себе, самопізнання себе, розуміння, які навики творчих потрібно здобути, розкрити, тому що Нептун – це є внутрішні наші таланти, які а, є глибинно і треба їх розкривати. Да. І ем, тому а, оце нерозуміння себе, а, потрібно зупинитися, не боятися зупинитися, не боятися побути наодинці і а, прописати всі свої переживання, все те, що вам не дає йти ваш даже особистий внутрішній розвиток, саморозвиток, професійна діяльність, контактувати з другими людьми, да, вищого рангу. І е, це можливість, дивіться, компенсаторика. Тепер ми поговоримо, як можливо пропрацювати Нептун, такий непростий, загадочний, тому що можуть бути впадати жертвенність, да, це як мінус цього, тому що я тут буду доброю дівчинкою або доброю людиною, я жертвую своїм часом, я пожертвую, мене замітять і а, дадуть медальку. А, да, і, і це є друга сторона. Тому а, як же зробити компенсаторику? Це постійно виїжджати в місце, де є вода, да, може хтось може поїхати на море відпочинку, хто може поблизості піти біля води. Води, вода забирає негатив. Да, е, хто може там, допустим, рано на вечір приймати гарячий душ, тому що гарячу ванну, ванна розслабляє, да, вона знімає напруження в вашому тілі і дає так само вам відчуття хорошого настрою.
А тепер вивчати психологію, піти на курси психології, на курси якісь астрології, да, на курси піти а, навчання холодинаміки, все те, що будете здобувати інструменти, які будуть вам надалі допомагати в вирішенні ваших питань. А, коли лишаєтесь наодинці, така медитація творчості, медитувати, да, малювати. А хтось може е, займатися танцями. Да. Так само ви будете пропрацьовувати Нептун, ви будете це а, покращувати енергію. Робити медитації кожен ранок, рано і на вечір. Це те, що буде допомагати восстанавливати ваші внутрішні психіки. Ви будете в цей момент з'єднуватися з вашим вищим потенціалом. Це ви в ідеалі, де ваші є здібності і таланти. І чути, <clears throat> і чути Бога, да, і чути, що вам говорить Всесвіт, що не потрібно вам надалі робити. Да, і покращувати ваш внутрішній стан. Ще а, дуже добрий контакт іти з животними. В цей період а, а, Нептун любить дуже і рибка великих животних, масштабних. Та, це <clears throat> лабрадори, животних, якщо собаки, отакі, те, як я зараз згадала. І це є коні, да, от іменно великі. Мандрувати, їхати, мандрувати в другі страни, якщо є така можливість, то обов'язково це дасть вам натхнення, це ви будете вивчати культуру других людей і через екран а, телефона, через блог далі це транслювати. Це те, що буде підтримувати нас всіх на такому позитивному контексті, да, на а, не упасти в депресію, в унині. І тому я дуже і дуже раджу. Ще Нептун, він йде ретроградний. Він так і хоче, щоб ми зазирнули всередину себе і почали з собою працювати, відкриваючи свої таланти, пристосовуючи компенсаторику. У кого є запитання, будь ласка, запитуйте, я вам дам відповідь на запитання в прямому ефірі.
То у кого є питання не вирішені і піднімаються вже давно, записуйтесь, пишіть мені в дірект на консультацію. Ми обов'язково подивимося прогностику по астрології, да, що у вас на даний момент відбувається, як, яка програма у вас проігрується в вашому житті, для того, щоб ви краще себе розуміли. Плюс динамічно ми це пропрацюємо, всі ваші страхи, які заважають далі вам реалізовуватися в ваших проєктах. Да, це а, ваші страхи, да, психіка, яка блокує, що ви опираєтесь на других людей, на їхнє мнення, це теж дуже блокує, і навіть. Тому страх іти, опираючись сугубо на себе, це так само можна пропрацьовувати холодинамічно. Да? І тому у мене на консультаціях іде дві практики, іде дві техніки, астрологія, холодинаміка, вони у мене невід'ємні. Чому? Тому що тут же людина є ця інформація, і ми надалі йдемо це пропрацьовувати для того, щоб людина вийшла з консультації вже з відчуттям, що вона виходить на другий рівень, да, своєї ситуації, і поки вона прийде до мене на другу консультацію пропрацьовки, в неї вже будуть позитивно відбуватися і змінення, зміни. Так само, як і на холодинаміки. Приходять, зразу я так само дивлюся по астрології, що саме відбувається, і тому два таких потужних ключа. А на цьому я буду закінчувати. З вами була астропсихолог і холодинаміст Inga Palamariuk. Бажаю вам, щоб ви правильно пройшли коридор затемнень і пам'ятали, щоб не приймати важливих рішень, які йдуть на розрушення ситуації. На, да, якщо там вже такий капір, то це є можливо, а якщо ви не розумієте, то краще зачекати. І тому um, успіхів вам в реалізації ваших проєктів. Пока-пока!